Нарешті сьогодні добрався до своїх листів. За цей час накопилося дуже багато. І треба їх прочитати, відповісти, заповнити деякі форми. Тому зараз буду цим займатися. Покажу, скільки. Ось цей великий лист. Його сьогодні буду розбирати тут по моїй хворобі. І тут ще ціла купа. Дуже багато роботи. О, диви, що тут є. Тут є така хероборіна.
Давай на той горе. Ого, какая гора. Давай на этой горе, да? Папа, я сейчас скрафту кирку, скрафту кирку, и я буду на нашу базу и сломаю им камни.
М.
Из...
Так тут теж камні є, ти бачиш?
Нет, я хочу камни из...
Там мне свинью, а ну хрюкни мне. <laughs>
Папа, ты будешь тут бегать, ею.
А.
Типа я буду вот так удалять ее, мы лодки как выпадет.
Давай. На, на.
Пап, становись, пожалуйста.
Поки Вітя пішов за іншими іграшками, просто уявіть собі, наскільки це важко. Отак, гратися і так далі. Як важко вигадувати якісь нові сценарії, щось казати дитині, коли вона в процесі гри, а ти просто сидиш і угу, ага, угу, ага, отак цілий день.
Ага.
Хочеш щось будувати?
Я хочу сделать дом. Смотри, что я принес.
А це що таке? О, скільки тут лего в тебе. Можна побудувати багато всього, так? Ну, це сьогодні Віктор був у бабусі, і в неї така собачка. Роздрукував фотографію.
Пап, смотри.
Meine Güte!
Пап, делай дом. На тебе.
Давай.
Эти час. Час.
Добре, щось треба йти робити. Зараз шоста година вечора. Ох. До речі, робив сьогодні е- Зі страхової треба було пояснити за нещасний випадок, то що мене машина збила. <clears throat> І, коротше, я сьогодні десь з чотирьох, напевно, ні. Коротше, десь чотири години я витратив на те, щоб заповнити всі ці е, документи. Дивіться, який стос. Коротше, тут багато всього. Потім покажу. Зроблю окреме відео, як це все заповнювати і так далі, тому що, може, у когось теж може бути нещасний випадок е- на роботі чи по путі на роботу. Оцей автомобіль мене збив на цьому перехресті. Не може бути.
Это не смешно. Привет. Привет.
Так, ну добре, щось треба йти робити. Зараз шоста година вечора. Ох. До речі, робив сьогодні е- зі страхової. Треба було пояснити за нещасний випадок, то що мене машина збила. <clears throat> І, коротше, я сьогодні десь з чотирьох, напевно. Ні. Коротше, десь чотири години я витратив на те, щоб заповнити всі ці е, документи. Дивіться, який стос. Коротше, тут багато всього. Потім покажу. Зроблю окреме відео, як це все заповнювати і так далі, тому що може у когось теж може бути нещасний випадок е- на роботі чи по путі на роботу. Оцей
Извини, извини. Я такой: за что, за что? Он такой, типа, я сейчас приду, я сейчас приду. Я свой железный чемоданчик достану и приду. Идет, короче, я ему ищу эту голову от Стива. Он прибегает такой, типа, извини, извини, и открывает. А там все мои деньги. <laughs> Я думаю: Витя, ну а зачем ты их спер? Он такой: а я просто хотел, типа, их накопить, чтобы мы в будущем были богаты. Типа, <laughs> да, Витя?